І ще один водорозділ із Росією – торговельний. Сусіди погарячкували. Так президент Янукович описав ситуацію із заблокованими на кордоні українськими товарами. Сьогодні глава держави дав розширене інтерв'ю керівникам і головним редакторам кількох українських телеканалів.
Дипломатичних можливостей і так далі.
Слово «війна» президент воліє не вживати.
Коли і ті часи, коли десь для того, щоб ми мали економічний результат вищий.
А складнощі у відносинах із сусідами, як на Сході, так і на Заході, вирішувати шляхом переговорів.
Так, после того, как я получил информацию о том, что происходит у нас на границе с Россией, я сразу же позвонил президенту Путину и задал Владимиру Владимировичу вопрос. Вообще, что это такое? Он говорит, я тоже абсолютно обескуражен этими действиями, считаю, что это неправильно. И я уже пригласил для объяснений руководителей, специалистов. Що стосується мене особисто і моє глибоке переконання, що нам треба знайти прагматичні рішення. І наші національні інтереси завжди будуть покладені в основу стосунків України як з Європейським Союзом, так і з Митним Союзом.